Ще один аспект, який я особисто асоціюю це з тією радянщиною, совітчиною, тим руським міром, імперським руським міром, це корупція. От, хоча я, може, і не правий, тому що корупція, вона, напевне, притаманна просто людям прямоходячим. Це, напевне, <laughs> історія показує, що це було завжди. Але чомусь у мене така асоціація. От знаєте, от це ж уособлення теж цього самого поганого, ницого. І воно от якось так приліпилося в мене після того, як Росія напала на нас. Ще з 2014 року, напевне, в принципі, можна це теж констатувати. Такий перелам в мене в свідомості відбувся. Можливо, я не правий, але нещодавно Андрій Єрмак, голова Офісу президента, сказав, що західні партнери трошки перебільшують, скажімо, ось цей ракурс, як вони бачать корупцію в Україні.
<laughs> Що мені тут вам сказати? Ну, тут, мені здається, насправді все очевидно. Ну, це скільки існує Україна, через дефіс, через кому завжди буде йти таке поняття, як нажива і збагачення. От іншої мети в власть імущого класу правлячого не проглядалось ніколи. Тобто випадків, коли хтось приходив для служіння суспільному інтересу і не йшов збагаченим з 7 нулями за собою, нема. Ось, власне кажучи, це, ну, в тому плані ви абсолютно праві, це чисто російська східна історія. Тому що концепт західної корупції є контрольований. Там не може зайти людина на посаду через прозорість, через громадський контроль, через дієвість правоохоронної системи, хто би там її не критикував в різних країнах, то по-різному. Але все настільки прозоро, що якщо ти за рік купиш собі 3 нові Ламборджіні, ну, вибач на слові, ти не зможеш ними їздити в своїй країні, тому що про це буде знати кожен, і колись тобі полетить цеглинка в твоє новеньке Ламборджіні, не задеклароване, не прозвітоване, без джерел доходів. Ну, тому що так працює ця процедурна демократія. Крадіть собі на здоров'я, але так, щоб це не було дуже, скажімо так, явно, і щоб це, ну, Сховати це буде неможливо в прозорому світі, де суспільство все бачить. У нас наплювательське ставлення. Ну, у нас, мені здається, навпаки, навіть на пострадянському просторі збіднілої людини стало навіть таким, знаєте, токсичним образом доброго газди, знаєте, доброго господаря, звичайно, все хапати додому, що лежить десь там криво в боку, то все треба тягнути в свою стодолу. Знаєте, той добрий господар, хто маєтки собі наживе, а вже як, звісно, на одну зарплату. Тому звихнені мозги, ми дуже покусані є радянським трактуванням, чим є багатство. Тому що в західному трактуванні багатство – це винагорода за успіх. Це супер, це прекрасно. Ілон Маск є легальний мільярдер, тому що ноу-хау, мозги, прорив, ну, ідея. Ну а в нас хто є? Той, хто викопав нафту, вугілля, переробив, продав, виколупав землі, що Бозя створила, на тому маржу зробив, і він мільярдер і має собі, розумієте, на Монако там, розумієте, яхти трьохмачтові. Ну, от, власне кажучи, в нас звихнена, в нас повністю східна олігархія сировинного типу. Не ноу-хау, не технологічна, не якась така проривна, не прогресна. А, власне, суто типу, от так грубо, тупо, по-хижацьки освоїти. Ось це наш формат збагачення, і тут, безумовно, якщо ти з державної служби виб'єш взагалі саму ідею наживитись на ній, то завтра всі кабінети українських найвищих установ будуть порожні. Буде вітер свистіти. Будуть ходити прибиральниці, розумієте, отак от замітати пилюку, тому що ніхто не буде мати інтересу працювати за якісь там 20 тисяч офіційної зарплати, нести корупційну відповідальність перед антикорупційними органами за будь-який свій підпис. І що? Як приїхав на одному якомусь там Мерседесі 7-го року, так і вийдеш на ньому, тому що суспільство все проконтролює. Да кому це нахрен надо? Скаже кожен перший, навіть не другий, чиновник, який, знаєте, приходить такий от на самокаті, а пізніше розуміємо, до чого це розростається. Тому корупція наша – це дуже російська корупція. Це ота захланна корупція, коли не треба створити щось в державі, та ще й попри то самому вмонтуватися туди. А треба все, знаєте, як пограбувати, лишити по собі випалену землю, все вивезти на Панаму, на Кіпр, а пізніше, коли буде щось не так, як показують всі наші олігархи, сідаєш на чартерний рейс, пакуєш своїх отприсків і виїжджаєш в ту нерухомість, яку ти легально Купив то в Британії, то у Франції, то ще десь на якихось тих океанських островах. Тому в нас це якби така патова тема, ну, воно в нас ніяк не вирішиться, оскільки системи противаг, системи балансів нема. Коли є одноосібна влада, вона саму себе не покарає. Сам себе ніхто не буде контролювати, не буде перевіряти, не буде виписувати собі підозри. Самих себе ніхто чіпати не буде. Тому це є замкнуте коло, яке опирається якраз в відсутність того, що Україна не є демократична, що вона є одноосібна авторитарна держава, де наживатися на цій державі, ну тільки дурак не буде. Ну вони не лохи, вони самі собі не вороги. Тому це патова ситуація, і тут ви абсолютно в тому плані праві. Це російська історія, це є дзеркалення повністю російської моделі, коли суперправитель має необмежені можливості гарантувати всім, хто під ним, абсолютно безкарність і безлімітність збагачення. Воно так було і є, воно ще, знаєте, епохою кучмізму закладено, проте зараз воно в таке буйноцвіття переросло за рахунок одноосібної влади, чого не було за 30 років ніколи. Завжди були такі тьорки, а зараз повністю все зачищена одноосібна влада. Ось в такій системі координат ми живемо, з цього може бути вихід лише коли відбудеться під тиском зовнішніх партнерів, які при всій моїй повазі до всіх, але не будуть фінансувати корупційну автократію в Україні. Ну не будуть вони сюди вкладати 50, 60, 100 мільярдів. Тому рано чи пізно це все обірветься. Лише під зовнішнім тиском може відбутися повернення до просто нормальних демократичних установ і укладу життя, коли ну, буде антикорупційна діяльність, зможе суспільство впливати на це, бачити це все. Ну, це лише тоді можливо. А поки що, як то кажуть, благодать ото наступило в них. Зараз унікальний шанс, який, напевно, раз на 100 років трапляється. Тому що стільки урвати, скільки зараз, коли виключені всі очі в Україні, які за цим дивились. Ну, це просто це унікальний шанс. Вони і користають.